Добрий день, глядачі! Зібралася готувати сніданок і вирішила поділитися з вами. Комусь подати таку ідею для сніданку. Заглянула в холодильник, що там у мене є, і все забрала звідти, що в мене пооставалося потрішки, і буду готувати такий сніданок із лаваша, конвертики з лаваша. Зараз зроблю таку начинку з тих остатків, що в мене були в холодильнику. Ось в мене ковбаса варена двох видів. Одна просто варена, а друга з кусочками м'яса. Ковбасний сир залишився кусочок. Ну і тепер сюди добавлю ще до цього, до ковбаси. Огірочок у мене в банці маринований був, помідорчик ще ось такий свіженький. Цибульку замаринувала в оцті з водичкою таку кисленьку і трошки цукру додала. Взяла соуси, томатний, і був соус такий до бургерний, чи якийсь там був, коротше кажучи, остався. Будь-який, який є, такий і піде. Квасолька консервована, сваха передала. Пахне дуже смачно, дякую свасі за квасольку. Ну, що є, з того буду зараз і робити конвертики. Але спочатку на таку крупну тертушку, спочатку я думала кришити, а потім вирішила, що буду терти на отаку тертушку. Все. Ковбаску потру. Все на тертушку. І ковбаску, і сир, і огірочка. Помідорчика тільки поріжу, бо на тертушку буде весь сік з нього витече. <clears throat> Понатираю, змішаю. Ну, обов'язково там якісь кусочки попадуть, то не страшно. Так. Можна, з цих остатків можна було зробити просто бутерброд. Але бутерброд вже якось наче не хочеться, тому вирішила щось таке придумати більш оригінальне. Може, із вас хтось робив такі сніданки, але забувся, а я вам нагадаю. <clears throat> Я хочу зробити, не знаю, скільки в мене тут вийде, думаю, 4 конвертики може вийде, а може більше із цього, що в мене залишилось.
Можна було порізати кусочками, але не знаю, цього разу я вирішила на тертушку саме так зробити. Сир ковбасний так не дуже треться гарно, але нормально перемішається і буде добре. Так, оцеї ковбаски ще трішки дотру. Не знаю, мені кажеться, здається, що хватить його. Це хуже треться, що з м'ясом. Так. І сюди ще огірочка потру. Маринований огірочок з банки. Замішаю таку суміш. Взагалі-то робила я в основному нарізала такими крупними кусочками, щоб були таке більш кусочками. Ну, сьогодні чогось мені захотілося саме так. Люблять кисленьке, щоб огірочок був. Нехай так і буде. Так, потерла все, більше мені тертушка не потрібна. Це перемішаю і зразу добавлю трішки соусу томатного. І томатного, і можна і цього додати, зразу перемішати. Таку соломоху зроблю зараз. Небагато соусу, щоб не текло воно. Ще в мене є ось гірчичка з хроном, то є ще гірчички так небагато, щоб не дуже було гостре. Добавлю ще й гірчички сюди. Так, змішала я, зробила цю суміш свою. Все гарно розмішалося.
Не солю, тому що ковбаса солона, сир солоний, огірочок солоний. Ну, не потрібно солити. Квасолька також консервована солона, тому нічого не солю, щоб не було воно пересолене. І роблю так: порізала помідорчика такими довгенькими кусочками. Я вже одного завернула конвертика. Ложу кілька кусочків помідора. Ось так. Потім ложу квасольки. Отак. На квасольку ложу цибульку свою замариновану. Ось так. І тепер ложу свою начинку. Не начинку, а цю суміш сирно-ковбасну. І тепер завертаю конвертика. Ось так прижимаю. Один край завернула і другий край. Прижала і все. І отакий конвертик вийшов. Ложу поки що на тарілочку чи на мисочку, а тут у мене розколочене яйце. Зараз скручую ще решту, вмочаю в яєчко і на сковороду, нехай обжаруються. Потім вам покажу, які вони вийдуть. Ось так жаряться мої лаваші. Гарненькі, рум'яненькі. З другої сторони зараз піджаряться і буду знімати. Поки що три в мене тут помістилися, а потім ще два. Там у мене начинки на два, ще два обжарю і розріжу, вам покажу. Дожарила я лаваші. Ось такі вони вийшли гарненькі і, думаю, смачненькі. Тож готуйте. Не обов'язково, щоб був сир ковбасний. Можна будь-який сир, який плавиться, ще краще буде, який у вас є, який ви любите. Нема квасолі, горошок, кукурузка, корейська морква також підійде. Що є в холодильнику, все сюди зійде. Зараз розріжу. Подивимося, що тут всередині, як воно виглядає. Ось так. Начиночкою. І я думаю, що це лучше, ніж простий бутерброд. Це вже справжня страва окрема.
І повноцінний сніданок. Можна на перекус собі взяти, можна просто поснідати. Тож, буду рада, якщо комусь сподобалось моє відео, комусь зробила підказку для сніданку. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в нових відео.